Вони мали свої захоплення, мрії, сподівання на щасливе майбутнє, однак ніколи вже не стануть дорослими. У Чернівцях відкрили фотовиставку, яка представляє понад 20 щемливих історій дітей, чиї життя відібрала повномасштабна війна, підступно розв'язана росіянами. Детальніше про те, як працювали над створенням експозиції та які емоції вона викликає у відвідувачів, у наступному сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росія відібрала майже 500 життів маленьких українців. Та щоб пам'ять про них залишилася жити у наших серцях, створили фотовиставку «Втрачене дитинство».
Вона присвячена дітям, які були вбиті Росією після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тут представлені станом на зараз понад 20 історій. Головне завдання цієї виставки – це розповісти про те, що в Україні триває війна і далі, не тільки в Україні, на українських теренах, але й на, так скажімо, міжнародній спільноті. Розповісти про те, що кожного дня в Україні гинуть діти, і навіть сьогодні у нас в Києві загинула матір і дитина. Так? Тобто навіть такий день, коли ми маємо захищати своїх, коли Міжнародний день захисту дітей, але все рівно гинуть у нас діти.
На виставці представлені фотоісторії загиблих дітей з регіонів, де відбувалися активні воєнні дії та була окупація, зокрема з Київщини, Донеччини, Чернігівщини.
Інформацію ми збираємо наступним чином, тобто у нас є три види роботи. Перше, форму із даними нам заповнюють самі родичі загиблих дітей. Другий метод – це метод і робота із OSINT методикою, коли ми збираємо дані з відкритих джерел, пропрацюємо цю інформацію. І третій, власне кажучи, метод – люди бачать, що ми працюємо з цією тематикою, і вони погоджуються нам самі розповідати і допомагати з пошуком цих історій. Тобто у нас практично в кожному регіоні є свій волонтер, який нам допомагає і збирає для нас дані.
Журналісти платформи «Меморіал» провели колосальну роботу з рідними і близькими загиблих дітей, і кожен по-різному переживав своє горе.
Дуже часто люди, які пережили втрату, вони не хочуть в подальшому розповідати ці історії, вони закриваються, так? Але це дуже погана ідея, тому що, по-перше, про злочин Російської Федерації не дізнаються люди. А друге, людина, коли проговорює ту втрату, яка з нею сталася, вона переживає її, так, але вона і лікується водночас. Тому це дуже важливо і з точки зору терапії, так, проговорити, розповідати ці історії. Ми мусимо вшановувати пам'ять загиблих дітей, цивільних, військових, які загинули в російсько-українській війні. Ми мусимо фіксувати ці дані.
Відвідувачі виставки глибоко прониклися трагічними історіями загиблих дітей, адже кожен всесвіт маленьких українців, чиї життя обірвалися через росіян, вартий того, аби про нього пам'ятали.
Мені дуже боляче за те, що траплялося з тими дітьми, і дуже береться страх. Страх за те, що це трапляється з нашими. Це міг бути мій друг, це міг бути... Ця дитина могла вирости, але
Я відчуваю просто-напросто спустошеність своїй душі. Мені дуже. Я поділяю емоції батьків, які померлих цих дітей. Мені дійсно шкода ваших дітей. Я надію, що наші солдати зупинять цю машину війни. Надію, що в нашій країні якомога швидше настане мир. Мені про це дуже, чесно кажучи, складно говорити. Кожна із цих картин, кожна із цих виставок — це просто спогади про душі померлих. І ми повинні їх вшановувати.
Відчуваю зараз якийсь смуток, коли читаю ці історії, тому що я розумію, що вони хотіли ще жити, вони росли, вони всьому навчались, і враз їхнє життя забрала якась бляшанка просто. Я розумію, як їм було страшно це все переживати, і зараз нам також страшно, а коли ще й читаєш ці історії, якось сумно на душі.
Відвідати фотовиставку можна буде з 1 по 7 червня у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.